Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube-каналі «Здорове свинарство». Зробили сьогодні відлучення. Поставили бокс. Раніше було в цьому боксі на одній стороні 5 станочків, зараз 4. Зменшили кількість станків, збільшили кількість поросят станків, щоб їх потім виганяти і більше не змішувати на відгодівлю, щоб обмежити стрес майбутній. Перед цим цей бокс був вигнаний, зроблений дослід, все вийшло добре, мінімум стреса. Поросята добре перенесли перегонку. Але зараз вони сьогодні б'ються, ви як бачите, червоні, вуха червоні. Ну, гризуть, он, бачите, друг друга. Це стрес. Вони знайомляться. Так буде декілька днів. Як бачите, комбікорм насипаний в волю, тому що це дуже важливо. Не можна обмежувати свиней протягом 10 днів в кормі. Це як робили це раніше. В комбікормі всі доведені додатки, антистресові, протимікробні препарати, щоб у нас все було добре, щоб відлучення пройшло добре. Ну, ось так виглядають поросята. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.